Ідея цього казкового торта прийшла до мене ще на початку весни, але через велику кількість замовлень та запуск курсу «Сучасний кондитер» я змогла реалізувати цю ідею тільки зараз. Надихнула мене на цей торт саме весна. Як тільки вона наступає, так у мене в душі все розквітає. Тим паче, це моя улюблена пора року. Ну і деякі картинки з Pinterest теж надихнули. По задумці торт мав бути максимально казковий з лісовими деталями, тому я роблю декілька видів квітів, грибочки, листочки, казкові двері та вікно. Торт має бути з конусним верхом, тому я обрізаю верх самого торта і з цієї маси вже доліплюю більш загострену верхівку. Вирівнюю торт своїм улюбленим ганашем, спочатку в один шар, інший фарбую зелений відтінок та вирівнюю вже іншим шаром. З ним було максимально легко працювати, до речі, рецепт ганашу також є на курсі «Сучасний кондитер». З мастики вирізаю пелюстки для квітки рожевого кольору та зеленого і приліплюю на сам торт. Більш детальне відео з поясненнями всіх процесів є на YouTube каналі, тому якщо цікаво, можете там переглянути. Приліплюю весь декор та отримуємо такий казковий торт. Дуже шкода було нарізати, але він неймовірно смачний. Начинка шоколадний пломбір, яка також є на курсі.